Да, день сьогодні теж добрий, гарний. Лісок, дивіться, прекрасне місце. Це я як на роботу йду, сюди заходжу трошки, посиджу на лавочці, а там запишу якийсь ролик, свою думку. Та й так, далі двигаюся заробляти на прожиток. Ой, да, природа гарна, пташки співають. Для кожної пташки свобода. Не сваряться вони за свої гілки, дерева, місця, тільки люди щось дуріють, з ума сходять. Дивлюся, читаю новини різного роду. Про домовленості, як би про домовленості. Там от було поховання Папи Римського, де там зустрічалися ці глави держав. З України був представник держави. Знаєте, мені <laughs> так показалося, що вони з'їхалися не для того, щоб там шанувати, ну, пам'ять та зробити, якби, ну, бути учасниками скорботної такої процесії, а просто <laughs> зустрілися для того, щоб обговорити свої якісь питання. Приїхали, поговорили, зробили вигляд, що е, шановують пам'ять. Ну, це так не годиться. І всі вони знали, що це папа, він, ну, римський. Віджив своє, вісімдесят вісім років там людина прожила, а то вже зразу його там отравили, його там те, се, люди добрі. Людина вже дідок був старенький. Пожив на цьому світі. Що він там заслужив, заробив, це буде, це знає Бог. А люди можуть говорити, що хочуть. Тому що люди. Я ось дивився, вчора я там на Тіктоку навіть в себе виставив ролик один. Як люди заздрять, заздрять, а де заздрять, там і ненавидять один одного. Я такий в Тернопільській області блогер-священник Філюк, прізвища Олексій. Філюк, так, Олексій. Він блогер, він меценат, всиновив чотири хлопчики. Їм купує і будинки, старенькі якісь такі там по місцевості, щоб ближче один коло одного були біля нього, реставрує, працює. Не тільки е, несе службу духовну, ту, яку він треба, як священник, але ще й в агрофірмі якійсь працює, заробляє кошти, гроші, будемо казати. І ті кошти, гроші він тратить І для себе, на сім'ю, ну, так як ми всі. Знаєте, і йому от такий респект цьому священнику. Він дійсно є священник. Робить добро, гуманітарку, ото їжу збирають вони на Зе Се У тим хлопцям, варенички ліплять. Я бачив ці ролики. Шанована людина. В Фейсбуку вчора дивлюся, виставлена його фотографія, ну, світлинка, скажу так, як є. І на другій світлинці його автомобіль. Я не знаю, марка яка, я в них не розуміюся. Тому що я людина старорежимна, і я пам'ятаю тільки назви марок тих автомобілів, які були при Радянському Союзі. Ну, а тут дорога машина. І написаний заголовок. Заголовок. Священник з Тернополя на Пасху накадив собі на автомобіль. Оце капець повний. І там, читаючи коментарі, дивлюся, люди, які його, ну, знають особисто, пишуть, захист його. Е, хто так само, як я його бачу і знаю е, по соцмережі. І встаю в захист за цього священника. А інші, о, та який це піп буде їздити на Запорожцю, оце вони всі такі, пішло-поїхало. Деяким людям нашим дай тільки тему, щоб когось об... обгадити. Тільки тему, не розбираючись, не досліджуючи, дай обкидати е, тим самим, і від цього їм стає на душі, видно, легше. А я кажу, подібні священники, вони на своєму місці. Ті, які роблять добро, ті, яких сирот е, е, підтримують, там добро роблять, жертвують, так, як по Євангелію. Як Христос сказав, що зробили одному з таких самих малих, з таких самих малих, то зробили мені. Добро зробили. То саме ви Господу зробили. Зло зробили, так само ви Господу зробили. І за це людина буде відповідати. А цей священник усиновив чотири хлопчики, годує їх, виховує їх, працює сам. І якщо в нього є той автомобіль дорогий, да, то я думаю, що він заробив на нього. Так? Заробив і купив. Але не так, як пишуть в коментарях. А якщо даже, ну так, як би, як сказати правильно, священник має право жити, да, ну, як це, на утриманні церкви, на утриманні общини. І це нормально. Бо так є постанова така для священників. Але якщо він, крім того всього, що, можливо, десь якийсь від приходу того має якусь копійку, і ще працює, я кажу, респект йому, цьому священнику і таким подібним. Тому що е, в моєму селі теж є один священник.
Є один священник, який, крім того, що він так само е, ну, служить, він має тракторець, обробляє свій участок землі, обробляє, їздить людям. І за це він отримує кошти, так як всі прості люди. Комусь зорав, комусь викосив, комусь щось привіз, тримає господарство, курочки, качечки, овечки. І це нормально. Я таких священників поважаю. Поважаю за те, що вони з людьми, з народом. А таким писакам, які пишуть ото всяке, хочеться сказати. Дивіться за свою булькою під носом, нащо вам чужі бульки. А заздрість і ненависть, я вам скажу, що це у одного тата діти. Якщо пишуть такі коментарі, значить що? Заздрять. Бо мене немає, а в нього є, а він ніде не робить, а він з хрестом тільки ходить, з кадилом. І в цій заздрощі, заздрості є і ненависть. А той, хто ненавидить, подібний до вбивці. Так пишеться в Євангелії. Так що бережи вас Господь від злих думок, від заздрощів і всього злого, що може вам нашкодити. Слава Богу!